Збереження ментального здоров'я у дітей та педагогів у закладі дошкільної освіти – надзвичайно важлива тема. Адже саме від нашого емоційного стану залежить, якою буде атмосфера у групі і як почуватимуться діти. Ми живемо у складний і водночас дуже відповідальний час. Війна, тривожні новини, постійні зміни – усе це не може не впливати на нас. Дорослі намагаються впоратися з напругою, але діти відчувають емоції дорослих набагато тонше, ніж ми думаємо. Саме тому в закладі дошкільної освіти важливо створювати атмосферу безпеки, підтримки та довіри. Тільки тоді дитина може рости спокійною, а педагог залишатися ресурсним. Що таке ментальне здоров'я? Ментальне здоров'я – це не просто відсутність хвороб та труднощів. Це стан душевної рівноваги, коли людина може відчувати радість, справлятися з труднощами і приймати себе. Для дитини це коли вона може вільно гратися, досліджувати світ, бути почутою і зрозумілою. Для педагога це стабільність, уміння зберігати спокій і водночас бажання творити, надихати і підтримувати. Сучасні діти переживають чимало стресових ситуацій. Вони реагують по-своєму, стають тривожними, замкненими або, навпаки, надто активними. Іноді дорослі сприймають це як неслухняність, але насправді це сигнал. Сигнал про те, що дитині важко, що вона потребує розуміння, прийняття і безпеки. Коли дитина відчуває, що її люблять без умов, вона починає знову довіряти світу. Щоб допомогти дітям зберегти внутрішню рівновагу, потрібно створити простір, у якому вони почуваються у безпеці. Режим дня, знайомі ритуали, посмішка вихователя – усе це формує стабільність, якої так не вистачає у зовнішньому світі.
Дуже важливо говорити з дітьми про їхні почуття, називати емоції словами, навчати висловлювати їх через гру. Психологічні вправи, арт-терапія, рухливі ігри, казкотерапія – це не просто розваги, це ефективні інструменти емоційної регуляції. Коли дитина малює, грає, рухається, вона проживає свої емоції природно і безпечно. Педагог сьогодні – це не просто вихователь, а ще й наставник, емоційна опора, психолог для дітей, а часто і для батьків. Але хто подбає про самого педагога? Щоденне навантаження, велика кількість завдань, відповідальність, емоційна напруга – усе це виснажує. Коли вихователь не має часу на відпочинок і відновлення, поступово з'являється втома, байдужість, а потім професійне вигорання. Тому турбота про ментальне здоров'я педагогів – це не особисте питання, а питання якості освіти і розвитку дітей. Педагогічна діяльність вимагає величезної віддачі, тому дуже важливо вміти відновлювати свій внутрішній ресурс. Корисно практикувати короткі хвилинки відпочинку, глибоке дихання, розслаблення, прогулянки, чашку ароматного чаю. Не менш важливо спілкування з колегами. Підтримка, відкрите слово, щира усмішка можуть зробити набагато більше, ніж здається. Добре, коли в колективі є культура турботи, коли не соромно сказати «мені важко» і отримати допомогу. А ще періодичні зустрічі з психологом, тренінги, обмін досвідом. Це не розкіш, а частина здорової професійної культури. Збереження ментального здоров'я – це спільна справа. Тільки у партнерстві батьки, педагоги, психолог можна створити по-справжньому безпечний простір для дитини. Коли дорослі діють узгоджено, дитина відчуває стабільність і довіру до світу. А педагог, знаючи, що поруч є підтримка, відчуває впевненість і спокій.
Ментальне здоров'я – це турбота про душу. Це коли ми вміємо бачити в кожній дитині особистість, у кожному колезі партнера, а в собі ресурс для добра. Пам'ятаймо, щаслива дитина росте поруч із дорослим, який у гармонії із собою. Так бережімо себе, своїх дітей і колег. Бо саме від нашої внутрішньої сили залежить спокій і щастя тих, хто щодня дивиться на нас довірливими очима.